Розділ 5. Перші дні армійської служби Тобі обернулися кошмаром. Тут він був ніхто. Одягнений у польовий рядовий мундир, що загубився серед мільйонів інших, таких же безликих людей без імені та прізвища. Тобі послали до навчального табору в Джорджії, а потім переправили до Англії, Сусекс, де було розквартовано його підрозділ. Тобі доповів сержанту, що хоче поговорити з бригадним генералом. Але далі капітана пробитися не вдалося. Капітана звали Сем Вінтерс. Він виявився темноволосим чоловіком років 30 з розумним обличчям та проникливими очима. У чому проблема, рядовий Темпл? Справа в тому, капітане, почав Тобі, що я артист, комік. На громадянському житті я працював у шоу-бізнесі. Він говорив так важливо і серйозно, що капітан Вінтерс мимоволі посміхнувся. Що ж ви робили? Все потроху. Пародії, наслідування, скетчі, почав Тобі. Але, помітивши вираз очей капітана, змішався. І все в цьому роді. Де працювали? Тобі почав був перераховувати, але відразу замовк. Все одно надії немає. На офіцера справлять враження лише такі місця, як Нью-Йорк та Голлівуд. Він лише дарма час витрачає. Ви про такі місця і не чули, мабуть, сказав він нарешті. Не в моїй компетенції вирішувати подібні речі, пояснив капітан, але я подумаю, що можна зробити. Зрозуміло, кивнув Тобі. Дуже дякую, капітане. Віддавши честь, він ретирувався. А капітан Вінтерс ще довго сидів за столом, думаючи про хлопчика, з яким зараз розмовляв. Сем пішов до армії, бо вважав, справедливу війну з фашизмом необхідно виграти, але водночас не виносив думки про те, як воєнщина розправляється з молодими хлопцями на кшталт Тобі Темпла. Щоправда, якщо цей хлопець справді талановитий, значить раніше чи пізніше проб'ється, адже талант подібний до тендітної квітки, що росте під каменем, але врешті-решт його ніщо не зупинить, він обов'язково розквітне. Сем Вінтерс залишив чудову посаду продюсера художніх фільмів у Голлівуді, щоб піти на фронт. До війни він успішно поставив кілька картин для компанії «Пан Пасифік» і зустрічав десятки молодих людей, що подають надії, схожих на Темпла. Кожен із цих щонайменше заслуговував на шанс. Тому Вінтерс вирішив поговорити з полковником Бічем. Думаю, непогано буде, якщо його прослухають у службі спецпризначення. По-моєму, хлопець не такий же й поганий. Бог бачить, наші солдати потребують розваг, і добре, якщо бідолахи хоч трохи порадіють. Полковник Біч, змірявши поглядом Сема, холодно відповів. Ви маєте рацію, капітане. Надішліть мені доповідну записку.
Він довго дивився в спину Вінтеру. Полковник був професійним військовим, випускником Вестпойнта і зневажав усіх цивільних. Капітан Вінтерс у його очах був саме таким. Мундир та капітанські нашивки ще не роблять із цивільного солдата. Отримавши доповідну записку, полковник глянув на неї, розогнисто накреслив уперек аркуша у проханні відмовити і розписався. Після цього він одразу відчув себе краще. Найбільше, як виявилося, Тобі не вистачало глядачів. Йому потрібно було постійно практикуватися, щоб не втратити вже набутих навичок. При кожній нагоді Тобі сипав жартами, пародіював начальство та кінозірок, не дбаючи про те, хто його слухає. Нудні годинники, солдати в автобусі, що вирушають у місто, або щоденні на кухні. Тобі змушував їх сміятися до сліз, веселитися, аплодувати. Якось капітан Вінтерс потрапив на таку виставу. Дочекавшись, поки Тобі закінчить, сам підійшов до нього. «Шкода, що нічого не вийшло з вашим переводом, Темпл. Думаю, що у вас є талант. Якщо після війни потрапите до Голлівуду, завітайте до мене». І, посміхнувшись, додав: «Звичайно, якщо там погодяться дати мені роботу». Наступного тижня батальйон Тобі надіслали на передову. Але згодом, згадуючи про війну, Тобі розповідав не про бої, а про те, який мав успіх у Сен-Ло, коли наслідував Бінг Кросбі. Під час перебування в Ахені він пробрався до шпиталю і 2 години розважав поранених героїв, поки нарешті медсестри не випровадили його і із задоволенням повторював, що у якогось рядового від реготу полопалися шви. У Меці він провалився, але лише тому, що публіка нервувала, фашистські літаки літали над головами. Битися Тобі майже не довелося, хоча він отримав медаль за хоробрість під час захоплення німецького командного посту. Правду кажучи, він і уявлення не мав про те, що відбувається, оскільки саме в цей момент зображував Джона Вейна і так захопився, що не встиг злякатися по-справжньому, як усе було скінчено. Головним йому було вміння розвеселити публіку. Якось у Шербурі він із друзями вирушив у бордель, і поки всі інші були на горі, він залишався у вітальні, розважаючи мадам та двох дівчат. А коли, остаточно втомившись, замовк, господиня оголосила, що все обслуговування за рахунок закладу.
Ось такою була війна для Тобі. Як виявилося, жилося йому зовсім непогано, і час летів швидко. Коли в 45-му Німеччина капітулювала, йому було вже 25. Але обличчя залишалося таким же дитячо наївним, ніби ні на день не постаріло, а яскраво сині очі, як і раніше, безпорадно й задумливо дивилися на світ. Усі тільки говорили про повернення додому. У одного в Канзас-Сіті залишилася наречена, у іншого – старі батьки в Байонні, у третього – бізнес у Сент-Луїсі. Тільки Тобі ніхто не чекав, окрім слави. Він вирішив поїхати до Голлівуду. Настав час здійснити мрію, і пора б вже допомогти йому в досягненні заповітної мети. Чи знаєте ви Бога? Чи бачили колись обличчя Ісуса? Я побачив його, брати і сестри, і чув його голос, але він говорить тільки з тими, хто схиляється перед ним, припадає до ніг його і сповідається в гріхах. Господь відкидає грішників, що не розкаялися. Лук люті Господньої натягнутий, а стріла вогнена його праведного гніву спрямована у ваші порочні серця. І в будь-який момент він відпустить тятиву, і зброя його відплати знищить тлінну плоть вашу. Зверніться до нього, поки не пізно. Жозефіна з жахом глянула на стелю намету, чекаючи побачити стрілу, що летіла в неї, і судорожно стиснула руку матері, але та нічого не помічала. Обличчя її почервоніло, очі гарячково блищали. «Слава Ісусу!» – заревіли парафіяни. Релігійні збори проходили у величезному наметі на околиці Одеси, і місіс Цінські завжди брала Жозефіну із собою. Кафедра проповідника, дерев'яний поміст, височила на 6 футів над землею. Перед нею обгороджена низькою решіткою майданчик грішників, де ті, хто кається, публічно визнавалися в досконалих поганих справах і виходили з молитовного дому просвітленими і зверненими в істинну віру. Далі йшли лави жорстких дерев'яних лав, куди щодня сідали десятки релігійних фанатиків, які прагнули порятунку, вражених і тремтячих. І, звичайно, нерви шестирічної дитини не витримували криків та постійних загроз про невідворотність кари та господні прокляття. На коліна, жалюгідні грішники, і тремтіть перед всемогутністю Єгови, бо гидоти ваші розбили серце Ісуса Христа, і за це гнів Отця Його нехай упаде на вас. Вдивіться в обличчя ваших дітей, зачатих у пожадливості і сповнених пороку.
І мала Жозефіна горіла від сорому, відчуваючи, що всі на неї дивляться. Коли голову знову охоплював залізний обруч болю, Жозефіна знала – це Бог карає її. Щодня вона молилася, щоб приступи припинилися, і це буде знаком Господнього прощення. І хотіла знати лише одне – який злочин вона скоїла. І я заспіваю «Алілуя», і ви заспіваєте «Алілуя», і всі заспіваємо хвалу Господу, коли опинимось у домі Його. Спиртне – це кров диявола, тютюн – дихання його, а тілесні втіхи – задоволення, радість. Чи ви винні в тому, що увійшли в змову з сатаною? Якщо так, то будете вічно горіти в пеклі, затавровані вічним прокляттям, і Люцифер прийде за вашими душами. Жозефіна, тремтячи, з жахом оглядалася, щосили притискаючись до дерев'яної лави, щоб диявол не зміг забрати її. Після громових проповідей починалися чудеса. Жозефіна в зачарованому заціпенінні спостерігала, як процесія калік, чоловіків і жінок, кульгаючи та охаючи, прямувала до майданчика для грішників. Декого везли в інвалідних візках. Проповідник покладав їм руки на голови і благав, щоб сили небесні зцілили скорботних. Вони відкидали палиці та милиці, деякі в релігійному трансі починали щось бурмотіти невідомими мовами, а Жозефіна вся стискалася від страху. Збори завжди закінчувалися збором пожертвувань і наказом проповідника. «Ісус дивиться на вас, пам'ятайте, Він ненавидить скряжництво». Нарешті паства розходилася. Але Жозефіна не почувала себе вільною. Жах, як і раніше, стискав душу та серце. 1946 року жителі техаського міста Одеса відчували в роті маслянисто-гіркуватий присмак. Давним-давно, коли на цій землі жили індіанці, на губах залишався тільки піщаний пил пустелі. В Одесі жили два роди людей – нафтові магнати та інші. Перші ставилися до других аж ніяк не зарозуміло, навпаки, шкодували і співчували їм, бо Господь, звичайно, присвятив кожному особисті літаки, кадилаки, басейни і хотів би, щоб усі могли розсилати сотням гостей запрошення на бали та свята, де лилося шампанське рікою. Саме тому він дарував нафту Техасу.
Жозефіна Цінські ще не усвідомлювала, що належить до племені інших. У 6 років вона була чарівною дитиною з блискучим чорним волоссям, величезними карими очима і овальним обличчям з фарфоровою шкірою. Мати Жозефіни була гарною кравчинею, яка обшивала багато багатих родин у місті і часто брала дівчинку з собою в розкішні будинки, де приміряли сукні багаті дами. Вона вміла перетворювати відрізи тканин, що переливаються всіма кольорами веселки, на чудові вечірні туалети. Жінкам нафтових магнатів подобалася Жозефіна, ввічлива мила дитина, а крім того, їм приносила задоволення бути великодушними. Вони відчували, що виявляють величезну доброту, дозволяючи бідній малечі з жебрака кварталу грати зі своїми дітьми. Жозефіна була полькою, але зовсім не схожою на решту вихідців із цієї країни. І їй дозволили грати з добре одягненими дівчатками та хлопчиками, кататися на їхніх велосипедах, поні, укладати спати їхніх дорогих ляльок. Поступово вона почала вести подвійне життя. Вдома, в крихітному убогому котеджику з подряпаними меблями, туалетом у дворі та скрипучими осілими дверима, і в багатих заміських маєтках з солідними будинками в колоніальному стилі. Якщо Жозефіна залишалася ночувати у Сісі Топінг чи Лінді Фергюсон, їй відводили велику спальню, а сніданок у ліжко приносила покоївка. Дівчинка любила вставати вночі, коли весь будинок спав, спускатися вниз і розглядати чудові речі, якими був обставлений будинок, чудові картини, важке срібло з монограми і античні дрібнички, що потемніли від часу. Вона вивчала їх, пестила, гладила і давала клятву, що одного дня теж стане власницею такого будинку і гарних речей. Але і в тому, і в іншому світі вона була страшенно самотнею. Жозефіна боялася розповідати матері про болючі жорстокі напади мігрені зі страху перед Богом, бо місіс Цінські стала похмурою релігійною фанатичкою, одержимою думками про Боже покарання. У той же час дівчинка не хотіла відкривати душу перед розбещеними розрядженими дітьми нафтових королів, адже ті звикли в ній бачити веселе безтурботне дівчисько, яким вони були самі, тому їй доводилося зберігати в душі кошмари, що вимотують.
Незадовго до дня народження Жозефіни, коли їй виповнилося 7 років, універмаг Брубрейкера оголосив фотоконкурс на найкрасивішу дитину в Одесі. Знімки робилися у відділі фотоприладдя магазину, а переможець отримував приз – золоту чашу із вигравірованим ім'ям щасливчика. Чашу виставили у вітрині, і Жозефіна щодня ходила на неї дивитись. Ніколи ще нічого вона не хотіла так сильно, як стати першою. Мати ніколи б не дозволила Жозефіні брати участь у конкурсі, вважаючи, що марнославство – це дзеркало диявола. Але одна з багатих клієнток, яка опікується дівчинкою, заплатила за фото. Жозефіна була певна, чаша дістанеться їй. Вона вже уявляла собі, як виглядатиме дрібничка на комоді в їхній кімнаті. Жозефіна буде щодня витирати з неї пил і милуватися ночами. Коли настав вирішальний день, дівчинка так хвилювалася, що навіть не змогла піти до школи і весь день пролежала у ліжку. Надто великий, майже нестерпний був тягар щастя. Вперше в житті в її руках виявиться чудова коштовність, і ця чудова річ належатиме лише їй одній. Наступного дня Жозефіна дізналася, що переможницею стала Тіна Хадсон, дочка одного з найбагатших у місті людей. Їй було далеко до Жозефіни, але містер Хадсон, як виявилося, був одним із членів ради директорів компанії, у володінні якої був універмаг Брубрейкера. Коли Жозефіна почула новину, у неї так розболілася голова, що дівчинка ледь утримувалась від крику. Вона дуже боялася, що Бог дізнається про її бажання здобути приз, але всемогутній Господь, мабуть, дійсно бачив усе, бо напади почастішали. Вночі вона тихо плакала в подушку, щоб не розбудити матір. Через кілька днів після того, як було оголошено результати конкурсу, Жозефіну запросили до будинку Хадсонів на вік-енд. Золота чаша стояла на камінній полиці в кімнаті Тіни. Жозефіна довго дивилася на неї. Коли дівчинка повернулася додому, чаша була захована у її сумці під нічною сорочкою. Вона все ще лежала там, коли з'явилася мати Тіни і забрала вкрадену річ. Мати Жозефіни обламила довгий прут із дерева і жорстоко побила дочку, але дівчинка не злилася на неї. Ті кілька секунд, коли Жозефіна тримала в руках блискучу коштовність, коштували перенесеного болю та приниження.